Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене тема, яка, напевно, цікавить практично всіх орхолюбів, практично всіх садівників, квітникарів, тому що це тема мучнистого червеця. Знову я повертаюся до цієї теми, тому що ця тема дуже-дуже болюча, дуже в багатьох, у багатьох орхолюбів є така проблема, тобто його практично вивести неможливо. Ви сьогодні полікували рослину, ви сьогодні приміняли всякі різні препарати, щоб його видалити, наче рослинка чиста, наче рослинка вже почала навіть розвиватися, і з часом десь знову на якійсь сусідній рослині з'являється оця пошесть. Хочу вам показати сьогодні, дивіться, ось на цьому молодесенькому листочку, бачите, ось отакі липкі плями, бачите, які вони? Ось прямо липкі плями. Це сліди від укусів ось оцих. Як ви думаєте, що це отаке? Це вже бродяжки, це вже оті такі навіть напівдорослі. Зараз дуже погано видно вам. Ось отак покажу, бачите? Ось оці такі вони жовтуваті, наче напівпрозорі. Я там зняла відео мікроскопом і покажу вам, як вони виглядають. От в такому вигляді оці, оці такі комахи вже здатні розмножуватися. Звичайно, серед оцих, серед оцих більшеньких комах є і дуже дрібнесенькі, яких неозброєним оком практично не видно. Якщо навіть подивитися ось зараз ось тут по ребрі, бачите, такий трошечки-трошечки замітно, ось воно наче прозоре, воно там щось повзе. Це і є ота бродяжка, це є ота личинка, яка вже підросла. Вона прекрасно харчується соком молодого листочка. І зверніть увагу, що вони ось, вони є на молодому листку, вони є ось тут в пазусі, і навіть є на корені. І ось там позаду теж вони є. Але що хочу вам показати тут, подивіться, ось отут у нас під листком знаходиться ціла, отут цілий такий е, виводок. Звідси це не яйця, це була така от собі мама наклала такої, такого, наче вата, такого, не знаю, хто називається, ферменту, і от там оті всі молоді личинки і дозрівають. І на що хотіла звернути вашу увагу, що оці отакі більшенькі вже особи, які ви бачите, оці комахи, які вже видно неозброєним оком, ось оці комахи, вони вже здатні розмножуватися. Не оті білі пухнастики, оті білі пушистики, які в нас, які ми бачимо, їх вже гото-, такі дорослі, а саме отакі оці, вони вже множаться між собою. Уявіть собі, якщо б я не побачила, а цей, е, оцей горщик, скажімо так, оцей, оця шклянка, вона стоїть в мене прямо попереду, в мене прямо перед очима на полиці, я підійшла, щоб подивитися на лампу, і побачила ось отаку картину. Що саме цікаве, буквально кілька днів тому, ну, можливо, не днів, можливо, тиждень десь тому, я підходила, я поливаю рослинки, я перевіряла, бачите, корінчики тут зелені, гарненькі, я перевіряла наявність коренів і чи потрібно поливати рослинку, і навіть трішечки підливала сюди водички. І подивіться, цього не було. Мучнистий червець множиться дуже-дуже швидко і дуже швиденько він пошкоджує рослину. Які ви скажете, добре, це все чудово, але які міри запобіжності, чим можна з ним боротися? Е, знов таки скажу вам, це не стопроцентний спосіб, але для того, щоб позбутися мучнистого червеця, нам прийдеться боротися комплексно. Нам прийдеться мити, зняти, наприклад, в тій полиці всі рослини, які були поруч з мучнистим червецем. Якщо не всю колекцію, нам потрібно обов'язково обробляти препаратом. Потрібно розвести актару. Якщо є, може бути жукоїд, може бути будь-який препарат, який діє на е, сосущих, тому що ті, котрі смокчуть, на, е, на тих комах нам потрібно шукати препарат. Це може бути системний інсектицид, обов'язково системний. Мучнистий червець, він захищений оцим пушочком таким зверху, це в нього масляниста така структура, тому що ми, якщо навіть в пальцях ми його візьмемо, він такий, наче кусочок масла, розтирається по пальцях. І виділяє він ось такий солодкий, ось такий екстракт, такий ексудат, не знаю, як воно назвати його. Оцей сік, який він виділяє після своїх, скажімо так, це його сліди, сліди його перебування на рослині. Він сам покритий оцею такою оболонкою, яка наче масляниста, наче вона жирова, і вона погано розчиняється водою. Тобто навіть буває, що попадаючи в воду, якщо вода доволі така помірної температури, то він навіть не гине, він залишається живий. Тому що вода не просякає через його цю жирову основу, через цю оболонку, і він залишається живий. Спиртові розчини всякі різні використовують теж для його, скажімо так, для його щоб змити його з рослини, оприскують всякими різними саліциловими спиртами, горілкою, ще чимось, мильними розчинами. Тільки концентрований мильний розчин розчиняє дорослу комаху. Тільки концентрований мильний розчин. Тобто нам потрібно натерти мило, бажано господарське мило, яке має сімдесят відсотків лугу. Тільки так нам потрібно це мило розчинити водою, і тоді в цьому розчині, цим розчином можна змити, і вони розчиняються, і вони гинуть, оці комахи. Інакшим способом ми не зможемо ніяк позбутися. Тим більше личинки ховаються, оці бродяжки, як я їх називаю, вони бігають дуже швиденько по листочках, вони ховаються в пазухах, вони дуже глибоко засідають в пазухи, там вони дозрівають, там же вони відкладають знову яйця, вони там множаться, і потім через якийсь час, наприклад, ми обробили рослину, а у нас через півроку, навіть може бути більше проміжок часу, з'являється знову мучнистий червець. Якщо ми з вами обробили рослину, але не поприбирали на тих полицях, де стояв цей горщик, він через якийсь час з'явиться на іншій рослині. Тому що е, сам самець мучнистого червеця, ось я розміщу фотографії, щоб ви могли мати наглядно перед очима, він літає. І він перелітає з полиці на полицю, він перелітає з рослини на рослину, він перелітає з штори на вікна, на рами, і нам потрібно таким чином, якщо ми виявили мучнистого червеця і хочемо його позбутися, то ми повинні прибирати цілу територію. Причому не прибирати, а ми повинні дезінфікувати. Оцим мильним розчином ми повинні мити всі полиці, ми повинні випрати штори, ми повинні помити рами і вікна, ну, відповідно, стелажі теж. Ну, і якщо у вас, наприклад, десь на відстані, ну, до метра знаходяться якісь меблі, наприклад, там стінка серванта чи шафки, обов'язково треба помити і ці поверхні. Ну, бажано прибрати всі поверхні, які є поруч, які стоять недалеко від оцих стелажів, де знаходиться рослина і де знаходиться, де був мучнистий червець. Я навмисно цю рослину зараз не обробляла, я виявила його ще сьогодні, десь тільки з роботи приїхала. Зараз пізно ввечері я знімаю вам відео. І, чесно кажучи, ось подивіться, яка картина. Він там, його тут дуже багато, дивіться, він і на нижніх листочках є. Тобто, що я зроблю? Я витягну цю рослину повністю з цього, з цього, з цієї шклянки. Ось, бачите, він був куплений у двадцять другому році, шістнадцятого жовтня. Я його вийму звідси, з цієї шклянки. Звичайно, це не добре для рослини. Я промию його гарячою водою з милом, з мильним розчином.
І, звичайно, я потім розчиню або актару, або в мене є ще один такий дуже хороший системний е, інсектицид, я привезла з України, покажу вам теж. І цим препаратом я напою цю рослину. Я його просто наберу водичку і поставлю корінням в ту воду, щоб він набрався отієї, того препарату, того розчину. Таким чином, змити, помити рослинку, це позбутися тих зверху на листках, от тих всіх дорослих тих комах, які вже є на листочках, але ми не зможемо позбутися шляхом промивання, ми не позбудемося тих комах, які могли бути десь у пазухах. Ну а тут, подивіться, пазухи доволі багато. Навіть дивіться, ось тут навіть є. Чесно кажучи, я би... Як я могла пропустити, я, я не можу навіть собі уявити. Як я пропустила, ну, можливо, я хворіла оцих два місяці, і десь я пропустила, що він тут з'явився. Дивіться, бачите, ось теж є. Ну, одним словом, дуже-дуже багато причин, але то, що він на цій рослині саме розмножився так швидко, не можу зрозуміти, яка тут, яка така могла бути послугувати. Хіба тільки вони десь перекочували з якоїсь іншої рослини на цю. Ну і щоб ви знали, що взагалі такі комахи, оці, як мається на увазі сокососущі, оці такі комахи, які смокчуть сік рослин, вони поселяються на тих рослинах, які є ослаблені. Ну і, можливо, цей, бачите, скільки він коренів випустив. Десь якась була причина, що він на нього впав мучнистий червець. Нещодавно я побачила ще на одній рослині в себе, але була дуже й дуже здивована. Я знайшла на одній єдиній рослині, я, вин... я там побачила щитівку. Ось хочу вам показати, ось у мене стоїть поруч хоя одна, ось у мене стоїть поруч хоя Рутті. І подивіться, як близько. Ось листочок від хої, а ось листочок від цієї рослинки. І вздовж оцього стебла, от вздовж повністю ось так знизу до верху, на цьому стеблі сиділа щитовка. Причому така дрібненька, така ще дуже-дуже молоденька. Ще вона навіть не була отим панциром таким покрита, а була така ніжна, ніжна, прозора оболонка на цих щитівках. Хочу подивитися ось тут, тому що особливо тут, де є молоді зрости, вона тут просідає, вона з'їдає, просто з'їдає, і рослинка потім не росте. Але наскільки я зараз бачу, почав розвиватися оцей кінчик, він почав підростати, значить там вже нічого немає. Я теж цю рослинку всю промила.
Пересадила в інший ґрунт і обробила, оббризкала повністю його таким препаратом від, ну, оприскала, у мене є ці препарати, які я купую в IRELAND, і я повністю цю рослинку оприскувала від отого, від тої щитівки, тому що щитівка теж дуже небезпечна, як ви знаєте, вона присмоктується, особливо дорослі оті комахи, вони присмоктуються до самого стебла, і його навіть деколи на листочках, то його важко зняти з листка. Ну, зараз наразі ніде я не бачу, вони такі коричневаті, їх видно дуже добре. А от оті щитівки, які були по стеблі, вони просто прозорі і дуже маленькі. Я теж десь зняла, на, зняла відео через мікроскоп і теж вам покажу його. Ну ось, але що саме цікаве, що на хої, я вже обдивилася довкола всю хою, обстежила, на хої немає. Ні на одній, ні на другій хої їх немає. І от як це пояснити, я навіть не знаю. Стоять рослинки, ось, дивіться, як близенько, бачите, одна коло другої. На цій щитівка була, а на цій немає. І хоя теж. Хоя дуже близенько, так листочка до листочка, вони дуже близько були розположені. Чесно кажучи, ось такий дивний цей шкідник. А я повертаюся до цієї рослинки. Відповідно, що я зроблю перше, це я витягну з цього ґрунту. Ґрунт я зав'яжу в пакет, в пластиковий пакет і утилізую в смітник. Навіть свій компостер я висипати цей ґрунт не буду, тому що тут можуть бути яйця того самого мучнистого червеця, а як ви знаєте, що він опускається в ґрунт, він може навіть відкласти вам, він може сам сидіти, дорослий, доросла комаха може сидіти в ґрунті, там відкладати яйця, і потім по, по шийці, по рослинці вони піднімаються нагору, і от, бачите, ось такий результат. Ну, перш за все, приготуємо розчин, який ми будемо використовувати для замочування самої рослинки. Тобто я хочу замочити не тільки коріння, а я хочу замочити і всю рослинку. Тут я вже приготувала, бачите, в умивальнику мило, приготувала розчин мила. Тут в мене на пензлику є трошечки Максима, Максим Дачник, який я використовувала, пензликом я використовувала, обмащувала там шийку в орхідейки, і ми трошечки сюди додамо теж фунгіциду. Він не зробить ніякої шкоди, але він тільки допоможе нашій, нашій рослинці загоїти ті ранки, які зробили вже оці червеці. Тепер я візьму зараз фунгіцид і теж додам сюди порцію фунгіциду. Ну ось, пів, пів літри водички в нас є. Ось такий біопрепарат, це фактично біологічний, але це інсекта, називається Інсекта Bover ай ем. Бачите?
Захищає сад та город від широкого спектру шкідників, від попелиці, кліщів, білокрилки, від личинок шкідників також. Бачите, нам що й потрібно, тому що тут є личинки е, тих самих е, червеців і від тріпсів. Якщо це діє на личинок тріпсів, то це повинно подіяти і на мучнистого червеця теж. Я вже одного разу використовувала цей препарат і, чесно кажучи, він навіть дуже діючий. Що ми зараз робимо? Я розведу, тут потрібно розводити десять грам на десять літрів води, тобто грам на літру води. У мене тут в пакетику залишилося сім з половиною грама, тому що я використовувала вже з цього пакетика. І я сюди дам, наприклад, один грам. У мене є ложечка, така маленька, яка на два грами. А я візьму один грам цього препарату і розчиню у пів літрі води. Не в літрі, а в пів літри води. Тут тепленька водичка вже є. І я додам сюди цей препарат. І таким препаратом я занурю всю рослинку. Тобто я викупаю рослинку в цьому розчині теж. Залишу на якийсь час, щоб вона набралася відповідно цього препарату корінчиками, щоб вона всмоктала собі, щоб вона була для, отруйна для цих личинок і для самого червеця. Ось. Ну і зроблю такий трошки більш концентрований розчин. Ну ось така ложечка. В цій ложечці є два з половиною грами. Ну, а ми дамо пів ложечки. Ну, мабуть, ось так ми додамо. Ось так, бачите, пів ложечки. Додаємо цього препарату. Зараз я гарненько його розмішаю. До речі, можна цією паличкою, що я вже вмило, я опустила не тільки, скажімо так, не тільки буду занурювати рослинку, а і ті палички теж можна одна і так розчинити гарненько. Цей препарат розчиниться. І ще так мені, напевно, хотілося би додати, є в мене ось такий жукоїд. Це теж, м, каже, що це моментальний, моментальний результат. Це проти колорадського жука, відповідно, і проти цих червеців теж подіє, тому що личинки червеця подібні дуже на личинки ось цього. Зараз я візьму теж, додам трошечки цього препарату сюди. Ось, ну так капнем, напевно, півграма. Раз, зо три крапельки. Додамо і цього препарату. Ось так. Раз, два і три. І думаю, що цього буде достатньо.
Зараз ми ось так зробимо. І сподіваюся, що з цими препаратами ми з ним справимося. Але, відповідно, я промила, я вже протерла полицю, протерла стелаж, на якому ця рослинка стояла. Прибрала, там у мене, до речі, дві дорослі орхідейки поруч з ним стояли, на них немає нічого. І що саме цікаве, я це вже замічала, що мучнистий червець переважно поселяється або на молодих рослинках, або на тих рослинках, які ослаблені, тобто є десь якісь захворювання. Ну, зараз ми розчинимо гарненько це все. Ну, ось препарат готовий до вжитку. Так, зараз ми це все закриємо. Ну, зараз я висиплю рослинку. Так. Цю шклянку, до речі, потрібно теж буде промити, тому що це шкло, це якби були, якби були пластикові е, контейнер, я б його викинула. Скло можна помити, продезінфікувати і можна використовувати знову. Ну ось я витряхнула рослинку. Цей ґрунт, звичайно, камінці можна промити буде, але цей ґрунт я утилізую. Я його викину прямо в цей смітник, загорну. О. Ну, дивіться, як він тут сидить, бачите, ось. Ось, і їх тут, він тут не один, їх тут багатенько. Їх тут і в пазухах вони, я бачу, є. Там вже бідна рослинка аж сік пустила. Ну, зараз ми його і викупаємо. Ну, ось так. Ось так гарненько. Зараз я візьму ще таку, візьму зараз щіточку. Ось так викупаємо рослинку в цій водичці. Додамо ще мила. Ось так. Дуже гарненько промити рослину, абсолютно з милом, не боятися. Орхідейки, до речі, дуже люблять водичку теплу, вони люблять гаряче купання. Їм це дуже-дуже подобається. Ось, відповідно, дивіться, що ми тут побачили, що у нас навіть коріння тут в ґрунті практично не було. Є маленькі вузенькі коріння, ми зараз знімемо ці сухі сухарики. Ось оцей веломен, який вже фактично себе віджив. Ось так. І промиємо гарненько пазухи рослини.
Відповідно, бачите, тут є корінчики, от є в цій рослинки корінців. От один, другий, третій. Цей корінь теж діючий, цей теж діючий. Тут в неї є ще корінчик, який працюючий. Ось, відповідно, ми зараз це все гарненько вимиємо. Ось. І таким чином позбудемося хоча б тих, тих шкідників, які сиділи вже на рослинці. Ну, а потім зануримо ще й рослину в цей такий, в цей сам інсектицид. Так. Ну, ось отак. Звичайно, ця процедура не дуже сподобається рослинці. Рослинка буде, скажімо так, ослаблена, тому що я її вирвала з ґрунту. І так нещадно тут познущалися. Ось отак. І зараз ми її сполоскаємо чистою водичкою. Ось так. І ось зануримо зараз його ось у цей розчин, який ми з вами приготували завчасно. Ось так, спочатку листочками. Залишимо її на яких, може, п'ятнадцять хвилин. Нехай вона гарненько, так, листочки в неї теж мають, вони пошкоджені укусами. Ось так ми зробимо. Там, де були укуси оцих, оцих шкідників, Максим трошечки підсушить ті укуси, ну, відповідно, вона, напевно, набереться листочками теж цього препарату. Потім ми її зануримо ще й цілком. Ось так. Ну, а раз вже в нас, а тут ще прищіпка теж є.
Ми вже вимили рослинку, то можна і вимити шклянку з милом, кубочку. Тільки концентрований розчин мила змиває, розчиняє оцю оболонку у червеця, оцю пухнасту оболонку.